Зустріч між юніорами і ветеранами стала закриттям футбольного сезону на стадіоні «Юність». Гра була цікавою і досить складною. Результат потішив обидві сторони і найголовніше – вболівальників. Загалом дві тисячі дванадцятий рік для коломийських спортсменів був вдалим, розповідає голова Федерації футболу міста Олександр Мензатюк.
Основне, Карпати підтвердили хорошу команду, хорошою грою, радували глядачів, збирали практично повний стадіон, це важливо, адже футбол для глядачів. Стали чемпіоном України вперше в історії коломийського футболу на аматорському рівні. Слідуючий сезон бажаю бути насичений на футбольні події. А третє місце, я думаю, третє місце – це не так погано після золотого дублю тогорічного. Тим більше кубок у нас. Післязавтра гра на суперкубок. Думаю, що суперкубок теж приїде в Коломию. Так що ветерани стали бронзовими в Україні. Юнаки з шостого підтягнулися на четверте місце. В загальному футбольна Коломия переживає непогані часи, я так рахую, і це приємно.
Ідея організувати змагання між юнацьким складом коломийських «Карпат» та ветеранами команди «Сільмаш» виникла спонтанно. Організатори зазначають, що у такий спосіб вони зробили своєрідні проводи випускникам. Зокрема, за юнацький склад востаннє на поле вийшли Блонський, Попадюк, Кушляк, Галчук, Курдибанюк та брати Козяки.
Оскільки матч в неділю з Долиною не відбувся, то ми вирішили якось, можна сказати так, попрощатися з юнаками нашими, бо дев'яносто четвертий рік вже наступний рік не буде грати. І, а нас сім чоловік з дев'яносто четвертого року, і хто його знає, яка в них буде дальша доля. Можливо, хтось залишиться в нашій команді, можливо, хтось буде тренувати, можливо, хтось буде рядом грати, можливо, хтось піде в команду майстрів. Ми бажаємо цим хлопчикам з дев'яносто четвертого року успіхів. Можливо, і бажання було таким чином показати, що ми спільно футбольна громада в місті, що є глядачі, команда, влада, ветерани, що ми всі разом робимо, робимо спільну справу.
Свято для вболівальників. Матч був, я думаю, цікавий, комбінаційний. Вболівальники, думаю, отримали задоволення. Ну, був результативний. Я думаю, що це основне.
Футбол – це найпопулярніша гра у світі. Та разом з цим ця гра не терпить, коли до неї ставляться як до розваги, зазначав великий футболіст і тренер Валерій Лобановський. Коломийські спортсмени своєю майстерною грою вкотре довели, що футбол у нашому місті живе і процвітає. На майбутнє футболісти обіцяють не розчаровувати своїх вболівальників.